Команди ще трьох наставників сформовано. Разом із Володимиром Дантесом до перемоги підуть дівчинка із багатодітної родини Катерина Бойко. Маленький хлопчик з дорослими думками.
Можливо, хтось побачить і запросить в Голлівуд або ще кудись.
Ого! Євген Лебедин. Хлопчик без кісток Владислав Михайленко та душевна Валерія Цвіркунова. За право залишитись у проєкті разом із Надією Дорофєєвою боротимуться наполеглива Галя Дубок, берегиня українських традицій.
Тато звати Хусейн. І він живе в Сирії, а я живу в Україні.
Софія Аль-Хадіді, чемпіонка світу Дар'я Волк та романтичний Сергій Місевра. З Ірмою Вітовською підкорювати серця мільйонів продовжать самородок із Шаргорода Олександр Подолян, Малюк без гальм
Ребята, мне только важно, мои друзья, не победа.
Марк Терентьєв. Найкращі бальники України Артур Равлик і Соломія Маргіта.